Дорога буковинська громада, щиро від всього серця подякувати вам за вашу витримку. Те, що кожен з вас сьогодні вже має право не просто сприймати керівників областей, керівників інших організацій, а ви маєте право вже обирати. Сьогодні віднесена до компетенції Президента України, уряду і Верховної Ради. Я вас з цим вітаю. Ви знаєте, мені було надзвичайно важко пристати на таку пропозицію, оскільки я мав свої функції і завдання, будучи народним депутатом України. Я написав заяву, і вже вона буде в понеділок на розгляді у відповідному комітеті про складання депутатського мандату. З завтрашнього дня я починаю активну роботу в рамках тої компетенції, яку ви всі мені відвели, тих рішучих завдань, які нам ставить сьогодні органи державної влади України. Чесно кажучи, я пристав на таку пропозицію, тому що бачив реванш. Після того, як людину не захотіли сприймати на губернаторському кріслі, хтось взяв на себе функцію використовувати адмінресурс, щоб підтримати себе у кріслі. Жодного дня, жодної години я не буду триматися за крісло, якщо громада цього не захоче. І неважливо де, чи на позиціях голови облдержадміністрації, чи на позиціях народного депутата України, чи на позиціях патріота, кожен має працювати на благо цього краю. Перше і головне, Буковина, кожен буковинець, кожна сім'я, кожна родина має відчути підтримку і турботу нової буковинської влади. Ми маємо розширити межі для соціального захисту тих людей, які сьогодні проживають у надзвичайному стані, тих людей, які сьогодні терплять насилля окупантів з боку Російської Федерації. І я би хотів, щоб Чернівецька область була донором, була зоною підтримки для таких людей. І я закликаю всіх вас для того, щоб ми згуртовано працювали над тим, аби надати їм таку допомогу. Я закликаю всіх до миру і спокою, тому що це питання номер один як в силовиків, Як правоохоронних органів, так і у мене особисто. Нам не можна давати можливість для реваншу тої злочинної влади, бо вони сьогодні перевтілюються в другі, в треті обличчя. Вони сьогодні прикриваються політичними партіями, громадськими організаціями, вони щось квотують, вони щось ділять, вони мені когось нав'язують. Я вам хочу сказати, що от буквально вчора мене переконують в тому, що я маю сформувати більшість з безхозних депутатів обласної ради, що я маю сформувати більшість з колишніх регіоналів, що я маю сформувати більшість з тушок. Та ніколи, шановні, ніколи в житті я не пристану на ті в житті я не стану ділити владу тих людей, які вчора розганяли майдани, тих людей, які вчора грабували ваш бізнес, тих дітей, які обділяли дитину-сироту, хворого і пенсіонера. Хай вони висловлюють мені недовіру, хай вони ущемляють орган державної виконавчої влади, але ніколи в житті я не постану на їхню пропозицію. І я думаю, що нам пора вже люструвати представницький орган державної влади. Повірте, я його орган державної правильно. Нам потрібно терміново починати процес відкликання депутатів обласної ради, на руках яких кров вбитих майданівців, на руках яких та загроза національній безпеці, яку ми сьогодні маємо.